Доброго ранку, 8 серпня. Готуємо ранкове корисне смузі. Я вчора замочила горішки, мигдаль і фундук, більш мигдалю, і помила. І зараз будемо перекручувати, робити <clears throat> молоко для смузі. О, не дуже виходить. Так, щось у мене тісно. Так. Висипали. Додаю воду переварену, охолоджену 400 мл. І перекручу зараз. Ось така рідина. Так, вже схоже на молоко. Схоже. Зараз я це процеджу. Беру банку з широким горлом. Ось таке сито. І виливаємо наші перекручені горішки. Так, таке молоко. Ой-ой, поспішаю. Поспішаю. <laughs> Бо дивлюсь через телефон. Вперше роблю таке молоко. Робила з чуфи, а з горішків вперше. Так що будемо смакувати вперше. Ось стільки вийшло молока. А це клітковина, яка залишилась. І з неї можна робити оладки, додавати до печива, що завгодно можна придумати. Бо клітковина сама по собі дуже корисна. А ця з горішків, ну, це зовсім бомба. Користь. Так що використовуйте. Я щось теж придумаю. А зараз смузі. І сьогодні яблуки і банан у мене. І ще ось такі ягоди, ожина. Сама рвала. Так, дуже колюча ожина. Так що я одну порцію зроблю з ожиною, бо не знаю, як буде на смак. А якщо сподобається, то й другу таку зроблю. А якщо ні, то зроблю з ананасу.
Ожини додала і додаю кріп. Отак. І зараз перекрутимо. Ні, наше молоко з горішків. З горішків. Ось такого гарного кольору смузі вийшов. Так, я буду пити такі смузі. І зараз дам покуштувати, будуть такі смузі пити інші чи ні. Запитаємо зараз. Стакан не мию, роблю такий, як і собі, тільки трошки кріпу покладу. Так, небагато. Так, і ожину. Наше молоко. Друга порція смузі готова. І що я вам хочу сказати? Використовуйте молоко магазинне або молоко, як я зробила сьогодні. Нема різниці, так? Нема різниці. Мабуть, різниця є, але ж я бачила, які я горішки брала, скільки. І дуже смачно вийшло, дуже. Так. Якось буде час, перерахую, що вигідніше купувати молоко. Ну, вівсяне, я думаю, що краще самому робити, так? Дешево. А горішки все ж коштують дорого. Але ж я не про це. Я про те, що використовуйте любі продукти, бо це дуже-дуже смачно, так. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.